Про потреби військовослужбовців на фронті будемо говорити далі, бо вони не лише не стоять на місці у кількостях, а і змінюються за пріоритетністю. Якщо з початком війни у 2014 році хлопці і дівчата потребували навіть їжі, одягу, то з початком повномасштабного вторгнення у 2022-му доводилося закуповувати амуніцію. В наступні роки просили про допомогу із ремонтами, переобладнанням автомобілів, забезпеченням безпілотниками, ребами, про які от щойно йшлося в сюжеті. Власне, у чому найбільша потреба зараз, будемо говорити із нашим наступним гостем, консультант фонду «Повернись живим» Владислав Урубков із нами на зв'язку. Вітаю вас, Владиславе, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Ну і, власне, найважливіше питання із цього блоку: які потреби і з якими найчастіше зараз звертаються військовослужбовці до фонду «Повернись живим», до волонтерів?
У нас загалом з військовими частинами робота налагоджена, робота щомісячна, щоденна, можна сказати. Тобто у нас є наш фонд забезпечує, окрім великих проєктів, так само і поточне забезпечення сил оборони. І я, зокрема, працюю наприклад, з чотирма корпусами, армійськими корпусами сухопутних військ, спілкуюся напряму з бригадами і отримую запити від них безпосередньо. Найчастіше те, що просять, з того, що ми можемо надати, в чому ми спеціалізуємося, це, звісно ж, майно зв'язку, яким ми забезпечуємо на регулярній основі. Це не тільки радіостанції, старлінки, наприклад, це так само сюди входять і зарядні станції, які потрібні всюди, від штабів до екіпажів БПЛА і до просто окремих вогневих позицій. Це, звісно, генератори. І якщо говорити про такі більші запити, дорожчі запити, то це, звісно, реби, це автівки. І зараз автівки – це те, що просять загалом найбільше, але на них потрібно найбільше ресурсу. Оце одна з причин, чому ми і запустили проект, один з проектів, от, зокрема, із Львівською обласною державною адміністрацією стосовно, який так і називається, машини, які, там, де ми збираємо на автівки.
Про цей проект ми ще поговоримо, але про особливі запити, бо крім ребів, дронів, зарядних станцій і автомобілів, переобладнання, ремонту і так далі, у фонду є також і особливі запити, ну, скажімо, польова база для навчання військових або мобільний комплекс для обслуговування авіаційного обладнання. Це те, що ми, ну, як мінімум, можемо знайти у відкритих джерелах. Розкажіть про інші такі особливі запити, про які можна розповідати.
Так, ми працюємо з дуже багатьма бенефіціарами, з усіма ланками сил безпеки та оборони. Зокрема, проект, про який ви зазначили, ми його назвали проект 61, він був дуже, скажімо, збережений в таємниці аж до моменту того, як ми це реалізували під наші F-16. Це був запит і це була потреба повітряних сил, які ми змогли в короткі терміни реалізувати. Тобто, да, це справді той приклад, коли фонд долучається не просто до купівлі чогось, а до розробки. Тобто це щось абсолютно нове не тільки для України, це навіть те, чому, я думаю, і партнери міжнародні, у яких F-16 вже тривалий час на обслуговуванні, вони можуть подивитися, що в нинішніх військових і бойових реаліях, яким чином можна застосувати в умовах, звісно ж, обмеженого ресурсу і в умовах, коли ці літаки не просто стоять на аеродромах, а вони ще і під постійною загрозою ударів балістикою, ударів з ворожої території. Тому це особливі виклики, з якими в тому числі і працює наш фонд. Тобто це, мабуть, те, що ви відзначили, це такий найяскравіший приклад з останнього часу. А так ми на постійній основі переобладнуємо і техніку, тобто просто закуповуємо бус, який перетворюємо на пункт управління БПЛА, або робимо так, як ми для протиповітряної оборони робили комплексні апаратні зв'язку, робили рухомі командні пункти. Тобто це все ми перетворюємо звичайні, здавалося б, автівки на те, що військові можуть безпосередньо застосовувати одразу, тобто можуть, так сказати, під ключ.
А якщо говорити про швидкість зміни потреб, я маю на увазі, ну, ворог ж він теж не стоїть на місці, у нього тактика змінюється, він також оновлюється, нам доводиться також оновлюватися, хоча інколи і ворогу теж треба під нас підлаштовуватися. Але все ж таки, наскільки часто військовослужбовці, хлопці і дівчата змінюють запити на ту чи іншу техніку відповідно до тактики ворога?
Вже ж війна дуже швидко змінюється, і ми маємо бути тими, хто допомагає державі адже зараз гасло «Повернись живим» – це стратегічний партнер війська, і відповідно ми намагаємося в цьому допомагати в розвитку війська, в тому, де, наприклад, держава як дуже великий механізм, який розподіляє величезні ресурси, можливо, може бути не настільки швидким і оперативним. Тут ми намагаємося прийти на допомогу і набагато швидше адаптуватися до цих змін. З того з очевидного, що можна зазначити, це навіть поява тих самих ребів. Реби – це не був запит від самого початку повномасштабного вторгнення, вже не кажучи про 2014 рік, коли Росія розпочала свою агресію. Це була відповідь на розвиток FPV, тобто як з нашого боку, так і потім з ворожого боку. Після цього є запити, з ними трошки складніше працювати, наприклад, на помпові рушниці. Це так само відповідь на розвиток FPV вже на оптоволокні, коли реби не допомагають проти FPV на оптоволокні. Це так само прохання там інколи переобладнати автівки вже з урахуванням ось цих сіток на цих автівках.
Угу.
Це запити просто на допомогу з облаштуванням логістичних шляхів сітками. Це запити на те, щоб ну, навіть на антени воно дуже сильно змінюється. Ось те, що раніше для нас було абсолютно незрозуміло, і воно не навіть серед військових не було поширено, але зараз антени, VTX, такі дуже дрібні деталі, від якості яких залежить, наскільки далеко полетить той самий FPV, на 10 кілометрів чи може на 35.
Угу.
Тобто це все такі моменти, які наші військові, на щастя, вони найшвидше адаптовуються до всього, швидше, а ми вже реагуємо на їхні запити і намагаємося так само запропонувати найкраще, що є на ринку, і заощадити кошти, які нам довірили ті, хто донатять фонду «Повернись живим».
Ви згадали про цей проєкт із Львівською обласною державною адміністрацією, збір на 100 мільйонів гривень для потреб 6 підрозділів. Так от цікаво довідатися, бо ми цифри знаємо, але цікаво почути від вас останню статистику і наскільки активно іде збір.
Знаєте, нам завжди хочеться ще активніше, тому що у нас є ось ця, ми відчуваємо, що у нас є ця експертиза, головне бажання, мотивація робити все, а головне, що у військових є потреба для того, щоб все це робилося якнайшвидше. На жаль, ми обмежені в фінансуванні в тому плані, що ми не можемо одразу все закупити наперед, а потім збирати кошти. Це так воно, на жаль, не працює, тому ми ось так само мусимо пояснювати військовим, що у нас ми так як ми збираємо кошти, так ми і передаємо їм ці засоби. І засоби насправді надзвичайно зараз потрібні. Це один з тих прикладів, про які ми з вами говорили, про зміну війни. Тобто, знову ж таки, 2022-2023 рік, навіть 24-й, почути про квадроцикл на полі бою, це було щось, напевно, надзвичайне, щось особливе. Зараз це просто банальна необхідність, тому що він набагато маневреніший за ті самі машини. І водночас він набагато швидше дозволяє долати відстані, які, ну, пройти пішки, щось пронести на собі надзвичайно складно. І під ось цим постійним спостереженням з неба треба щось дуже швидке, маневрене, прохідне, те, що може проїхати всюди. Тому ми, власне, і відреагували на запит з боку військових на ось ці квадроцикли, баги, гексоцикли, які є основою цього нашого проекту «Машини які». Хоча, звісно ж, запит на пікапи він постійний, тому що логістика на фронті – це не тільки логістика переднього краю, це дуже-дуже багато різних переміщень майна, людей з точки А в точки Б, і це те, що необхідно. І коли ви згадували про ремонти техніки, це те, чому ми Купуємо тільки нові пікапи, наприклад, тому що ми хочемо, щоб військові, використовуючи їх, не думали за те, де знайти деталь, де що поміняти, де найближче СТО, а щоб використовували його за призначенням з першого дня, як тільки воно приїжджає до них в підрозділ.
Якщо я на завершення і підсумування нашої розмови вас запитаю, які запити і які збори для фонду «Повернись живим» зараз є найпріоритетнішими, то що б ви назвали?
А вже ж той збір, про який ми з вами говоримо, машини, які він справді дуже пріоритетний, і я справді дякую всім, хто вже долучився, і заохочую всіх глядачів долучатися до цього збору, адже він справді допоможе конвертувати ваші кошти дуже ефективно і компетентно з нашого боку в те, що потрібно справді військовим тут і зараз. І також завжди не забувайте і про наш проект, безстроковий проект «Дронопад», який допомагає не лише збивати зараз ворожі розвідувальні крила, а й працює в напрямку збиття шахедів, які тероризують Україну, на жаль, ще. Це те, що так само...
А ми... Так, завершуйте, будь ласка.
Це те, що потрібно кожного дня, і тут же і військовим, і нам в тилу, те, щоб ці шахеди збивалися якнайдешевше.
А ми своєю чергою зараз покажемо, як працюють військовослужбовці, які контактують із фондом «Повернись живим», і, зокрема, завдяки тій техніці, яку вони отримують, бо ваші представники провели кілька днів разом із військовослужбовцями 14-го окремого полку безпілотних літальних комплексів.